У нас впереді кваліфікація чемпіонату Європи. Це якби кінець, вже можна сказати, сезону. Там ще залишається у нас Кубок України, але такий великий сезон закінчується. Мається на увазі, що на європейській арені зі збірною. І це наша основна мета. І якщо сказати про чемпіонат України, то насправді мені дуже прикро, що ми виграємо весь час із великим рахунком, бо відповідно ми втрачаємо конкурентність і ми не можемо прогресувати так би, як цього хотілося б в жорсткій боротьбі.
Результат для нас, ну, незадовільний, скажімо так, але не трапилося без суддівських помилок. Я вважаю, що якщо нас обслужують міжнародники, міжнародні судді, залишалось, напевно, 14 хвилин. Я після тайм-аута м'яч вибросив в кут. І тренер Харкова взяв тайм-аут, тобто вони ще не заволоділи цим м'ячем, але тайм-аут був взятий, на тайм-аут був, ну, судді відреагували на тайм-аут, зупинка ігри, главний суддя теж не відреагував, тобто це пенальті. Якщо команда не заволоділа ще м'ячем, м'яч ще нічий, тайм-аут брати не можна. Тобто там повинна розвиватися ситуація, що воротар повинен взяти цей м'яч і потім вже грається тайм-аут. Але, ну, гра для зрителя, ми граємо для зрителя. Да, зритель, я думаю, що дуже задовільнений, гра дуже видовищна.
Сезон я оцінюю дуже незадовільно, тому що у нас, по-перше, була задача це на друге місце, але оце два рази зіграли з ХПІ 9-9 у нічию, і ось воно якось. Сьогодні так була більш розплавальна гра, підготовка на завтра. Я думаю, що завтра ми покажемо свій рівень.
Команда, там, яка складається 50% з ветеранів, доказала, що є ще порох в порохівницях, що ми можемо грати, ми можемо підтягнути молодь і нам ніхто не помішає. Починаючи там перші тури, що ми взагалі не тренувалися, дійшли останні два тури, ми там готувалися, щось наігрували. Починались бруд в іграх, які там не давали команду «Акватіку» там довести там якісь певні там свої базові голи, але ми перебороли.
Що за вусатий сьогодні флешмоб в команді «Акватіко»?
Ті наші вуса, то наш фарт, який привіз нас до срібних медалей, завдячуючи Нестору Бабському, який вів той тренд, і ми його будемо старатися далі підтримувати.
Було бажано піймати цей кураж трошки швидше, не доводити все до такого нафталіну. До такого нафталіну, але це чудово, я думаю, це заслужено. Ми до цього йшли вже не перший рік. І це прекрасно. Я радий, що з молодими, старими, <laughs> так сказати, зігралися. В нас справді Акватіко Family.
Загалом це спорт. Хтось виграє, хтось програє. Тобто це таке життя. Разом мало тренуємось в Харкові, да, немає можливості, тому збираємось на тури і тут же якось намагаємось грати. От. Ну, але граємо на всі сили, намагаємось грати, показувати якусь гру. Ось.
Наскільки розчаровані сьогоднішнім результатом?
Ні, ну, звісно, <laughs> результат негативний, тому тут нічого казати.